Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні зранку був приморозок. Звичайно, нічого таке не померзло, хризантеми були накриті, але вже вчора дивлюся, частина хризантем відкрита. І приїхала сьогодні з міста, теж дивлюся, що відкрита. Ось розквітла вже моя покровка чи багаторічна айстра. Бачите, така повна-повна, тільки колір більш такий підчорнильний, якби. І покажу вам ще свої, ну, тут понакривано, а тут, бачите, порозкривалося. Квітують на базарі, дуже попиту такого нема, хризантем багато, але продати дуже тяжко. Ось так в мене вже сідерати тут попіднімалися, де я саме перше сіяла. Зараз треба буде знову накрити, тому що знову три градуси, може бути приморозок. Ну і тут теж сидерати. Все. А я йду нарвати курочкам травички. Хочуть вони травички, почали трошки нестися, треба їх трошки побалувати. Бо пастися випустити не можу, тому що на городі повидовбують все, а в другу сторону через двір там, ну, і незручно, і це пасти треба, мені немає часу. Тому йду зараз, дуже гарна травичка в кінці городу. І я нарву їм, дам, хай собі їдять вітамінчики. Ось бачите, така гарна травичка. Супер. І сьогодні була на базарі, дещо придбала. Кому цікаво, залишайтеся, покажу, що я купила і як. Трошки показати вам цю осінню красу, осіннє небо. Дякувати Богу, трошки вияснилося. Але сьогодні теж накрапав дощик, ну такий, покрапав, покрапав і перестав. Так що поки що наче дощиків не передають, хоча я ж кажу, не передають, а він буває пускається. Але дивіться, яке гарне небо, яка краса. Супер. Ну, а я рву травичку, а потім покажу, що я придбала. Зірву траву і дивіться. Грибочки. Не знаю, що це. Якісь маленькі такі, але є. Навіть в кінці городу і ростуть грибочки, дивіться. А в лісі немає, дивіться. Ну, поганки, звичайно, появилися такі. Може, це такі самі. Але бачите, є прямо коло хати. Про дощика він і потрошки почав накрапати, і дивіться, друзі, веселка. Клас. Краса.
От, нарвала, накидала два відра таких трошки притрамбованих. І хай собі їдять. <laughs> На ту насипала траву, вона ходить з травою на спині. Хай собі їдять вітамінки, їм теж хочеться. Так як не випускаю, то хоч, хоч так. Звичайно, коли дощ, тоді не рву, але коли можна, то рву, даю їм. Курчата потрошки підростають, але в цьому році пізні, то трошки ще маловаті, ну нічого. На весну будуть гарні. Понакривала хризантемки всі, якщо не зірве, бо тут дуже близько вони здорові кущики попід край, і не можна зафіксувати хорошо. Ну, вже що буде. На городі ще дуже-дуже мокро, не знаю, коли це часник, цибулю садить. Треба перебивати і ще сідирати. Надо було б, щоб більші були. Ну, не знаю, побачимо, як воно все буде. Працювати треба, якщо буде погода, якщо дасть. Ось у мене вже відцвітає ця біла ромашка. Вона має бути вища, а це видно тому, що спека, і вона така, і ось жовтенька вже розквітла. Бачите, вона така повненька, але теж ромашечкою. Ну, не знаю, минулі роки гарно квітли, а тепер геть слабенько. Ну і зайдемо до парника, глянемо, що в нас тут робиться. Ніяк в мене руки не дійдуть до парника. Так все тут як було, так і є. Перчик росте. На день відкриваю, коли тепло. Ще є помідорчики. Цей ранет он ще навіть квітує, не знаю, що буде далі. Тут треба прибрати, там, бачите, між плівками пішов хміль, це треба повністю верхній шар знімати плівки з вулиці і там виривати, травити його чи що, тому що... Ну і тут, не знаю, так ці хащі в мене є. Нічого я ще поки не робила, треба якось добиратися до них. Тут перчик знову полить би треба. Кріп пропав, тому що тінь і полягав весь, так уже і є. А ці помідорки я, мабуть, заберу. Дивіться, які гарні потріскалися. Цей вже й псується. О, бачите, трошки зіпсований, але обріжу і ще на салатик буде. І тут ось ще є. Бачите, теж тріскаються. Так, поливай, не поливай, не знаєш, що краще робити. Ось ще один теж трошки зіпсований. Ну, що ж обріжемо, та й салатик буде.
Ще є помідорки, так що і селера росте. <laughs> Так і не прибрала її. Туди не хочу навіть лізти. Якось виберу день, то треба буде вже тут трошки наводити лад. Ось що я викупила чимерник, морозник, хто як називає, хто як знає. Не могла пройти повз. Кущик наче такий непоганий, дивіться. Поділки там аж якби дві чи три. І бачите, є росточки вже молоді. Тому вирішила купити. За вісімдесят гривень купила. Нюша, ну без тебе ніяк, да? Що? І ти тут як тут, да? Ну, звісно. Тому знову ж, <laughs> Нюша, знову думала, де його посадити. Хочеться, щоб вже ж на видному місці. Тому вирішила ось тут коло ялинки. Отут приберу трошки е, цей очіток і посажу його на вулиці за двором, я казала, хочу розсадити. А тут посажу цей чимерник. І якщо він в цьому, ну, в наступному році зацвіте, то буде на очах і видно, і гарно. Ну, от, друзі, прибираю тут шар. А тут ще тюльпани в мене, ну да? О, тим більше треба прибрати шар. Боже, що це я за них тут забула? Їх тут прикрило. І все, може так і буде. Треба вже знову висаджувати. А в мене руки не доходять. Це травичка. Ось так, бачите? Знімається дуже гарно. Без питань. Таке враження, що воно просто зверху лежить. Дуже невибаглива рослинка. Приберу тут актинідії. Ось так. І все. І ось тут. Ще й подумала, хоч би нічого тут не росло. І зразу наткнулася на те, що росте. Ось так робимо ямку і висаджуємо.
А тоді вже будемо контролювати, щоб очіток не ліз сюди. Так. Отак, щоб оці брунічки чуть-чуть виглядали. Буквально грамульку. Ось так. Все. Наче тут ріс. Друзі, хочу вам показати ось хризантемку. Дивіться, яка гарна. Серединка темна, а край світлий. Ну, чим більше розкривається, тим світліше стає. І ця, ну ця ще повністю не розкрилася. Ще трошки треба, і теж буде гарно. І, друзі, ось анютка моя ще продовжує квітнути. Дивіться, які гарні квіточки. Великі і гарні. Бачите, краса. Так що і восени багато є ще краси. Друзі, ось так попід край від дороги понасаджувала. Хай собі ростуть, звичайно, тут зараз бур'янів, але сапати немає сенсу, тим більше, що сильно мокро. А так понасаджувала. Якщо ніде нічого не пошкодить, їх то навесні повилазять і буде так само. Ну, теж, бачите, де кущики, то очіток, все решта бур'яни. І трошки там аж в краю посадила теж. Так що краса. Ну і продовжують мої хризантемки опал. Бачите, як гарно квітують просто. Просто супер. І тут ще трояндочка продовжує квітувати. Краса. Теж темніша трошки, ніж на екрані. Але, здається, чула, говорять, що називається Скарлет. Кущ здоровенний. Дивіться. Відходжу далі, щоб було видно. Ось такий гарний здоровий кущ. Я хочу показати вам свою красу трошки. Сама ходжу, любуюсь, любуюсь, мені подобається. Теж ось анютка, дивіться, то була мокра, а зараз сухенька, підняла головку та й гарна. Так що все гарно, все квітує ще. Поки нема морозів, будемо радуватися. Там лавандочка ще квітує, дивіться, ще геть і в бутонах є. Ось дивіться, тут, ну то е, і соп, і он, дивіться, лавандочка квітне.
Ну і продовжують хризантемки. Теж темніша, тут вона на екрані світліша, жовтенька, а вона тут біла. І така темно-бордо, та темно-вишньова, а ця темно-бордова така. Ну, ця поки що не розквітла. Тут теж анютка, дивіться, теж гарнюня на осінь вирішили квітнути. Теж хризантемки. Краса. Ну, і моя туйка. Я дуже задоволена, мені дуже подобається. Прямо е, квітник аж як розвиднилося. Ну і тут теж все продовжує квітнути. Будемо чекати, що все розквітне і буде гарно, якщо не буде морозів. Добрий день! Тому що поки що на завтра передають навіть вісімнадцять градусів, а там побачимо, там вже менша температура, також дивіться на вівсяницю. Просто супер красуня. І тут опал, гвоздички, я вже показувала. Газанія потихеньку квітує. Ще бутонів багато. Я ж кажу, як не буде морозів, то ще щось і буде квітнути. Ну і тут теж все добре. У нас вже сонечко ховається за обрій. Вечоріє. Я трошки попрацювала. І на цьому, друзі, з вами прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього-всього самого найкращого. Бережіть себе, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, пока.